Що вам зараз очікувати? Дивіться, вас чекає гарантовано успіх у двох сферах. Перше, це найважливіше, це робота, бізнес. Вам вийде підписати договір, там, отримати інвестиції для вашого бізнесу, або розширення, підписання якоїсь угоди, або ви в першу чергу можете отримати реально якесь запрошення в бізнес, де ви будете займати посаду керівника, управлінця, тобто головну посаду. Можливо, ви навіть цього не очікували, можливо, ви ось просто працювали собі так десь і до вас ось прийдуть з такою пропозицією і скажуть, що ви подобаєтеся нам як працівник, як ви працюєте, як ваш бізнес, і ми б от хотіли, щоб ви займали посаду там генерального директора, от управлінця, я ж кажу. Або це також може стосуватися, якщо ви давно очікували на переміщення, підвищення в статусі, в посаді, то це буде однозначно так. Також дивіться, хто в стосунках, або взагалі там, можливо, ви ще навіть не знайомі, то на протязі цього місяця це все може статися. Вам можуть запропонувати одружитися, ви можете навіть узаконити свої стосунки. А хто цього давно чекав, то буде ось реєстрація шлюбу і також може бути святкування. І взагалі цей місяць про період, от чомусь мені, бачите, йде місяць, про успіх. Тож за будь-яку справу, яку б ви не взялися, вона гарантовано приведе вас до успіху. Можливо, вам зараз здається, що це повний провал і нічого з цього не вийде. Далі все намалюється. Ви ж коли садите насіння в землю, ви ж не впевнені, от, яким саме деревцем, рослиною виросте те, що ви посадили. Точно так само і ваша справа. Нагадую, що це загальний прогноз для тисячів людей. Якщо ви зараз в схожому положенні, вам потрібна підтримка, отримати відповіді, то звертайтеся в особисті в Телеграм.